Петро Орлов навчається у п'ятому класі. Під час зимових канікул відвідує мистецький табір, який організували при Хмельницькому міському будинку культури та театральній студії «Помаранч».
Ми тут граємо в різні ігри. Ми, ми тут, як сказала Юля вчора, ходили в V R-окулярах. Для мене це перший в житті досвід в V R-окулярах. І спілкуємось. Мені дуже подобається в цьому таборі, він мені дарує емоції.
Тут школярі беруть участь у творчих майстер-класах і театральних тренінгах, переглядають мультфільми та відвідують екскурсії. Усе для того, аби канікули були цікавими та творчими.
Чекає нас екскурсія Гуфі-центром. У четвер або у п'ятницю ми йдемо на виставу до Хмельницької обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченка. Там наші друзі, також колектив Хмельницького міського будинку культури «Дитячий театр Теді» буде показувати одну зі своїх вистав.
Цікаво, круто, купа дітей. Можна гратися, розвиватися.
Це дуже кльово. Тут можна поскакати, поговорити. Дивимося фільм, відвідуємо всякі музеї, художні школи.
Це вже не перша зміна табору. Стартував він минулого літа. І з кожною зміною, говорить Юлія Рахно, відвідувачів більшає.
Ми бачимо приріст учасників, які про нас дізнаються, приходять або які просто долучаються до нас, тому що знають, що тут класно і цікаво. І це був дуже класний, цікавий досвід. Дехто з них ставав або учасниками якихось колективів нашого Хмельницького міського будинку культури, або приходив до нас у студію. Завдання, звичайно, полягає також і у тому, аби діти якомога більше знайомилися, комунікували один з одним і отримали здорове і безпечне середовище для того, аби проводити свій час під час канікул.
Мистецькі вакації триватимуть до шостого січня. Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.